Гарна і проста квітка з вафельного паперу. З вафельного паперу за допомогою великого діркопробивача робимо кружечки. Це також можна зробити і ножицями. У мене на велику квітку пішло 5 аркушів такого паперу. У паперовому стаканчику відрізаємо дно. Кружечки складаємо навпіл, завжди шершавою стороною всередину, так папір не буде ламатись. По лінії згину проходимо вологим пензликом, але не дуже мокрим. І починаємо нашаровувати наші кружечки один на одного по колу, трохи заходячи на попередній кружечок. Коли вже хочеться завершити квітку, кружечки згинаємо не навпіл, а залишаючи більшу частину. І цією більшою частиною ми заходимо всередину квітки. Менша частина лишається зовні. З флористичної проволоки робимо петлю і скручуємо обидва кінці в один. Із залишків паперу за допомогою води формуємо шар. Пронизуємо цей шар проволокою і кріпимо його у порожнину нашої квітки. Такими ж кружечками закриваємо цю середину. Виймаємо з квітки стакан і починаємо тонувати квітку. Сухими барвниками чи кандурином тонуємо так, як того потребує декор нашого торту. Також дуже гарно залишити її білою, наприклад, для весільних тортів. Це завжди ніжно і мило виглядає. Діаметр і щільність наповнення також регулюється і може бути різним в залежності від потреб нашого декору.